Вирощування грибів удома сьогодні стало справжнім відкриттям для багатьох сільських господарів. Якщо колись грибами запасалися лише після походів у ліс, то тепер усе більше людей дізнаються, що цю справу можна налагодити прямо в себе вдома, у підвалі, коморі чи навіть у старому сараї. І головне, без жодної теплиці, без хімії, лише з розумінням природних умов, у яких гриб почувається як у лісі. Ця тема важлива, бо в наші часи селяни шукають не тільки спосіб заощадити, а й можливість мати чисту натуральну їжу протягом усього року. Гриби – це джерело білка, корисних речовин, вони смаковито урізноманітнюють стіл і водночас можуть бути невеликим підробітком, якщо все зробити з розумом. Людина, яка хоч раз бачила, як росте гриб у природі, розуміє головне – йому потрібна волога, тепло і спокій. Саме ці умови ми намагаємося відтворити вдома, щоб грибниця почувалася природно. Не треба великих коштів або складних технологій, усе ґрунтується на спостережливості й терпінні. Вирощування грибів – це ніби невеличкий домашній цикл природи. Посадив, доглядаєш і вже за кілька тижнів збираєш свій перший урожай. І що особливо приємно, робиш це без шкоди для довкілля, не використовуючи хімікатів чи стимуляторів росту. Часто буває, що селяни мають під рукою усе необхідне, навіть не здогадуючись про це. Старі дерев'яні ящики, залишки соломи, тирса з пилорами, пластикові відра чи навіть мішки з-під зерна – усе це може стати добрим середовищем для вирощування грибів. Тут головне не спішити, а зробити все послідовно. Бо грибниця – живий організм, і до неї треба ставитися з повагою. Якщо забезпечити їй правильну температуру, помірне світло та вологу, вона буде плодоносити постійно, хвиля за хвилею, без великих зусиль. У нашому селі не раз траплялося бачити, як господарі починали з малого, кілька ящиків у коморі, а за рік уже мали власний грибний куточок, з якого збирали десятки кілограмів печериць чи глив. Люди ділилися досвідом. Хтось радив використовувати тирсу, хтось солому, хтось казав, що краще тримати ящики в підвалі, а не в хаті, бо там стабільна температура. З часом кожен знаходив свій спосіб. І саме в цьому краса сільського господарювання. Усе засноване на практиці, перевірене власними руками, без зайвих слів і теорій. Сьогодні вирощування грибів – це ще й чудовий спосіб використати непотрібні приміщення. У старих хатах, підпіллях чи льохах часто порожньо, а там можна зробити маленьку грибницю. Темрява, постійна температура і природна вологість – Це ідеальні умови. Якщо все налагодити правильно, урожай можна збирати майже безперервно. Головне – розуміти, що гриби ростуть не зразу. Вони потребують часу, щоб міцелій розрісся, закріпився в субстраті і лише тоді дає перші плодові тіла. Але коли процес пішов, це вже стабільна система, яку легко підтримувати. Для багатьох селян така справа стає навіть сімейною традицією. Діти допомагають наповнювати ящики, поливати, дивитися, як ростуть гриби. Це цікаво, бо все відбувається на очах. Учора була біла нитка міцелію, а сьогодні вже з'явилися маленькі капелюшки. Це вчить терпінню, уважності, любові до природи. І, що важливо, дає відчуття задоволення, коли ти виростив щось сам, без сторонньої допомоги, просто дотримуючись порад і спостерігаючи за природою. Вирощування грибів не потребує великих затрат чи техніки, лише трохи часу та охайності. Головне – не лінуватися, провітрювати приміщення, контролювати вологу і не давати пересихати субстрату. Усе інше робить сама природа. І саме тому ця справа підходить майже кожному господарю. Неважливо, живеш ти в селі чи на окраїні міста, якщо є бажання, можна облаштувати грибницю навіть у невеличкому приміщенні. Отож, гриби – це не просто лісовий дар, це реальна можливість мати домашній натуральний продукт, вирощений власними руками. І кожен, хто бодай раз спробує, зрозуміє, ця справа проста, але вдячна. Вона не потребує спішки, лише уваги. А коли на столі з'являється тарілка зі смаженою гливою чи ароматним грибним соусом, зробленим із власного врожаю, відчуваєш справжню гордість, бо це свій труд, свій результат і, найголовніше, своє натуральне добро. Щоб гриби вдома росли постійно, найперше треба створити для них правильні умови, такі, у яких вони почуватимуться природно, наче у вологому лісі після дощу. Основою є субстрат, тобто поживне середовище, у якому грибниця розростається і з якого бере все необхідне для життя. Найчастіше для цього використовують солому, тирсу, лушпиння від зернових культур, кукурудзяні качани чи навіть залишки сіна. Важливо, щоб усе це було чистим, без плісняви та гнилі. Якщо матеріал свіжий, гриб ростиме швидко і рівномірно. Перед використанням субстрат треба підготувати, змочити гарячою водою, щоб знищити шкідників і бактерії, дати йому охолонути, а тоді вже засівати грибницею.
Дехто радить навіть кілька годин пропарювати солому у великій каструлі або бочці. Такий простий метод добре працює і без хімії. Після того, як субстрат охолоне, його злегка віджимають, щоб він був вологим, але не мокрим. Потім укладають у контейнери, це можуть бути пластикові ящики, мішки, відра, коробки з отворами або навіть старі дерев'яні ящики, що залишились від овочів. Головне, щоб у контейнері був доступ повітря і можливість відведення зайвої вологи. Грибницю рівномірно розсипають між шарами субстрату, утрамбовують і ставлять у тепле місце, де температура тримається близько плюс 22 10 плюс 25 д. І це найкращий період для розростання міцелію, коли він заповнює весь об'єм субстрату. У цей час грибницю не треба турбувати, лише слідкувати, щоб не пересихало. Якщо повітря сухе, можна оприскувати стіни водою або накрити контейнери тканиною, щоб зберегти вологу. Коли грибниця добре розрослася, зазвичай через 2-3 тижні, температуру знижують до плюс 15, плюс 17 кутололакті. Саме тоді починають з'являтися перші маленькі капелюшки. Це період, коли гриби прокидаються і починають плодоношення. У цей час надзвичайно важливо підтримувати вологість повітря не менше 80-90%. Якщо приміщення сухе, можна ставити відро з водою або розвішувати мокрі рушники. Добре працює простий народний спосіб – розпилювати воду через звичайний пульверизатор. Але треба пам'ятати, не можна оприскувати самі гриби, лише повітря навколо, щоб не пошкодити ніжні капелюшки. Освітлення для грибів не є обов'язковим. Вони ростуть і в темряві, але трохи розсіяного світла не завадить. Особливо це стосується глив, які краще формуються при невеликій кількості денного світла. Якщо приміщення без вікон, можна поставити лампу слабкого світла, що працює кілька годин на день. Важливіше – провітрювання. Гриби дихають, і без свіжого повітря міцелій задихається. Тому треба раз на день відчиняти двері чи квартирку, але не створювати протягів. Провітрювання поєднують із підтриманням вологості – це головна умова стабільного росту. Окремо слід сказати про температуру. Якщо вона нижча за плюс 12 декс, гриби ростимуть повільно, а якщо перевищить плюс 28 дешк, грибниця може загинути. Тому для домашнього вирощування найкраще місце – підвал, комора або гараж, де температура стабільна. У хаті теж можна вирощувати, але тоді доведеться слідкувати, щоб не було перепадів від опалення.
Дехто влаштовує невеликий грибний куточок під сходами чи у ванній, де зазвичай тепло і волого. Там можна ставити кілька контейнерів і постійно мати свіжі гриби для кухні. Вибір грибниці також має значення. Найпопулярніші для домашнього вирощування – глива та печериця. Глива менш вибаглива, добре росте на соломі та тирсі, дає урожай уже через місяць після посадки. Печериця потребує трохи більше турботи, їй потрібен субстрат із гною та соломи, але й смак у неї ніжніший, знайомий кожному. Грибницю краще купувати готову, у перевірених постачальників, бо тоді гарантія чистоти і відсутності хвороб. Але якщо є бажання, можна розмножити і самостійно, взяти шматочок міцелію зі старого врожаю і закласти його в новий субстрат. Так грибниця оновлюється природним шляхом. Коли гриби починають плодоносити, важливо знімати їх вчасно. Якщо пропустити, капелюшки розкриються і міцелій виснажиться. Молоді гриби мають найкращий смак і довше зберігаються. Після збору першої хвилі потрібно дати грибниці кілька днів спокою, а потім знову підтримувати вологість. Через 2 тижні буде наступна хвиля. І так може тривати кілька місяців, доки субстрат не вичерпається. Потім його можна винести в город, він стане чудовим добривом, бо містить залишки органічних речовин і грибні ферменти, що збагачують землю. Є ще одна важлива порада – чистота. Якщо в приміщенні з'явиться цвіль або комахи, гриби можуть захворіти. Тому перед кожною новою партією субстрату слід добре прибрати місце, промити стіни слабким розчином соди або оцту. Це простий спосіб захистити грибницю без жодної хімії. І не забувайте про руки. Працювати треба чистими, щоб не занести бактерій. Також не варто ставити контейнери прямо на підлогу, краще підняти на кілька сантиметрів, щоб був обіг повітря. Підготовка до вирощування грибів – це як закладення майбутнього врожаю. Усе залежить від того, як ретельно зробити перші кроки. Якщо підійти до справи з розумом, гриби ростимуть безперервно, а робота з ними буде приносити задоволення. Бо це не просто процес, це взаємодія з природою, у якій усе віддячить тому, хто ставиться до неї з увагою і терпінням. І навіть невеликий досвід показує, коли створені правильні умови, гриби ростуть ніби самі собою, тихо, спокійно, але постійно. У селі здавна знали, що гриби – то не просто дар лісу, а справжня природна сила, яку можна вирощувати і біля власної хати. Ще наші діди говорили: «Де вогкість і тінь, там і гриб родить». І справді, старі господарі давно помітили, що гриби люблять ті місця, де земля не пересихає, де прохолода і спокій. Колись їх вирощували просто біля колодязя або під старим сараєм, де стікала вода з даху. Люди брали гнилу деревину, мокру солому, накривали мохом, а потім через кілька тижнів бачили перші грибочки. Це була проста народна наука, без книжок і без вимірювальних приладів. Усе будувалося на спостереженні й досвіді. Дехто й досі пам'ятає, як після осінніх дощів зрізали старі гливи зі стовбура і переносили їх до себе у двір. Прибивали до пенька або колоди, поливали водою, і грибниця починала жити в новому місці. Через місяць там з'являлися свіжі гливи, і це було справжнім дивом. Так у багатьох селах з'явилися грибні пеньки, які родили роками, аж доки деревина не розсипалась. Ніхто тоді не говорив про міцелій чи субстрат, але люди розуміли, що гриб любить спокій і турботу. Сьогодні ж ми маємо змогу поєднати ті старі способи з новими сучасними. Тепер не обов'язково шукати старі колоди, достатньо зробити свій субстрат, і грибниця ростиме навіть у пластиковому відрі. Головне, щоб умови були подібні до природних: вологість, тінь і помірне тепло. У цьому і полягає мудрість народного досвіду: розуміти природу, а не боротися з нею. Старі господарі не поспішали, вони знали: гриб не любить галасу й метушні. Якщо його поливати й доглядати спокійно, він дасть урожай. І цей підхід живе й тепер. Є багато прикладів, коли люди вирощують гриби у звичайних сільських хатах, навіть без спеціального обладнання. Наприклад, одна родина з Черкащини розповідала, що почала з трьох ящиків у погребі. Вони засіяли солому грибницею гливи, поливали щодня трохи водою з криниці, а через 3 тижні вже зібрали перші капелюшки. Потім ці ящики родили ще двічі. Коли субстрат виснажився, його висипали під яблуні, і на весну там знову виросли гриби. Так природа сама продовжила цикл. У старовину гриби часто вирощували біля місць, де тримали худобу. Там завжди було волого, земля тепла, і грибниця добре приживалася. У деяких селах навіть залишали спеціальні кутки у хлівах, де насипали тирсу з гноєм, і через певний час з'являлися гриби.
Це не було вирощуванням у сучасному розумінні, радше природна співпраця людини і землі. Люди не квапилися, не рахували кілограми, а просто користувалися тим, що давала природа. І що цікаво, гриби тоді мали насичений смак і запах, якого не завжди досягнеш тепер, коли все робиться по інструкції. Проте сучасні методи теж мають свої переваги. Сьогодні господар може сам контролювати процес, знати температуру, рівень вологості, обирати субстрат і місце для росту. І все це без жодної хімії. Є навіть народні поради, як підтримувати природну вологість без приладів, наприклад, ставити відро з мокрим піском чи оприскувати стіни оцтовою водою, щоб не заводилася пліснява. Дехто кладе у приміщення шматочок вапна або деревне вугілля, щоб вбирали зайву вологу. Такі дрібниці рятують грибницю від хвороб і допомагають отримувати чистий урожай. Ще один перевірений спосіб — використовувати старі поліетиленові мішки. У селі їх завжди вдосталь від зерна, комбікормів чи цукру. Їх можна наповнити соломою з грибницею, зав'язати, зробити кілька дірочок для повітря, і через 2-3 тижні гриби почнуть пробиватися крізь отвори. Такий мішок можна підвісити, щоб зручніше було збирати. Це і практично, і чисто, бо земля не розкидається, а урожай видно одразу. Є ще один давній народний прийом — змішувати субстрат із трохи перегнившим листям або тирсою від фруктових дерев. Кажуть, глива тоді має ніжніший смак і швидше росте. У нашому селі одна господиня додавала в суміш старий чай і кавову гущу, залишки з кухні, які зазвичай викидають. І диво, гриби росли рясно, а запах у погребі стояв приємний, як у лісі після дощу. Це приклад того, як можна використовувати все, що є під рукою, без жодних затрат. Звичайно, у кожного господаря свої секрети. Один радить ставити грибницю ближче до підлоги, бо там прохолодніше. Інший каже, що краще підвісити, щоб було більше повітря. Дехто вважає, що гриби ростуть краще, коли поруч стоїть відро з глиною. Мовляв, вона зберігає вологу і створює правильний мікроклімат. Є навіть така порада: якщо грибниця мовчить і не дає урожаю, треба кілька днів охолодити приміщення, а потім знову зробити тепліше. Це ніби природний шок, після якого гриби починають плодоношення. І це справді працює. Так, старі методи й нові способи можна поєднати.
Не потрібно великої техніки чи складного обладнання, достатньо уважності, терпіння і розуміння, що все має свій час. Грибниця як жива істота, якщо її годувати, доглядати і не турбувати, вона віддячить рясним урожаєм. І не треба чекати лісу. Свій гриб може рости просто під хатою, у коморі чи на балконі, бо головне не місце, а умови і дбайливі руки господаря. І так, як колись наші діди вирощували хліб, ми тепер можемо вирощувати гриби тихо, розважливо, з повагою до землі і природи. Коли людина вже спробувала виростити гриби й отримала свій перший урожай, то швидко розуміє, то головне тепер не зупинятися. Бо грибниця – це як город, який можна мати цілий рік, якщо знати, як доглядати. Щоб гриби родили постійно, треба дотримуватися кількох простих, але дуже важливих правил. Передусім, не перевантажувати міцелій. Після кожної хвилі збору дайте грибниці кілька днів спокою, щоб вона відновилась. Це як земля після збирання пшениці, їй потрібно перепочити. Якщо підтримувати вологість і не давати пересихати субстрату, нові гриби з'являться вже за 2 тижні, і хвиля за хвилею ви матимете постійний урожай. Другий важливий момент – оновлення субстрату. З часом він втрачає поживні речовини, грибниця старіє і плодоносність падає. Тому через 3-4 місяці потрібно закласти нову партію. Старий субстрат не викидайте, це цінне добриво для городу. Якщо внести його під дерева чи кущі, вони отримують природне підживлення, бо в ньому залишаються органічні рештки і корисні мікроорганізми. Так створюється природний кругообіг, у якому нічого не пропадає, а грибниця тим часом продовжує жити. Часто навіть на городі зі старого субстрату з'являються нові гриби, коли пройдуть дощі. Постійне плодоношення можливе лише тоді, коли зберігається баланс вологості та температури. Не можна давати приміщенню пересихати або перегріватися. Якщо ви помітили, що капелюшки стали дрібнішими або рідше з'являються, значить, грибам не вистачає води. Тоді обприскуйте повітря частіше, але без фанатизму, щоб не залити субстрат. Надлишок вологи не менш шкідливий, бо може з'явитися пліснява. Добре допомагає вентиляція: відкрити двері на 5-10 хвилин, впустити трохи свіжого повітря, а потім знову закрити. Так ви збережете природний мікроклімат, близький до лісового.
Є ще одна порада, яку часто забувають: чистота рук і інструментів. Коли ви торкаєтесь грибів чи переміщаєте контейнери, руки мають бути чистими, інакше легко занести бактерії. Старі господарі колись просто мили руки у воді з оцтом, і цього вистачало. Так само не варто брати гриби брудними ножами чи ложками. Після кожного збору урожаю контейнери слід оглянути, видалити залишки старих плодів, бо вони можуть загнивати. Це не дрібниця, а необхідність. Грибниця дуже чутлива до сторонніх запахів і плісняви. Щоб урожай не зупинявся, варто мати дві чи три партії грибниці з різницею у кілька тижнів. Тоді, поки одна хвиля дозріває, інша лише починає розвиватися, а третя відпочиває. Такий цикл дозволяє збирати гриби постійно. Це не складно, треба лише трохи простору і послідовності. У великих господарів це зветься поетапне плодоношення. Але насправді цей принцип відомий у селі здавна, коли на городі сіють не все одразу, а частинами, щоб урожай ішов хвилею. Так само й тут. Гриби ростуть постійно, якщо правильно розподілити час. Утримання правильного мікроклімату – це наче догляд за живою істотою. Грибниця відчуває господаря. Якщо її поливати з любов'ю, без поспіху, якщо не допускати шуму й протягів, вона буде віддячувати. Часто люди кажуть, що гриби ростуть краще, коли поруч немає сильних запахів, наприклад, фарби, бензину чи диму. Це правда. Грибниця чутлива до всього, що у повітрі. Тому найкраще місце – спокійне, без різких змін і з природною вологістю. У таких умовах навіть без теплиці гриби ростуть стабільно. Якщо говорити про помилки, то найпоширеніші – це поспіх і недогляд. Дехто, отримавши перший урожай, знімає гриби з корінцями, порушуючи структуру субстрату, і тоді міцелій починає гнити. Гриби треба зрізати обережно, не висмикувати. Інші забувають про провітрювання, і тоді з'являється неприємний запах або білі плями. Це перші ознаки цвілі. Такі місця слід обережно зняти ложкою, присипати деревним попелом або трохи вапна. І все, грибниця відновиться. Тут діє старе правило: уважність – найкраща профілактика. Коли все робити спокійно, без поспіху, вирощування грибів стає приємною справою, що приносить не лише користь, а й задоволення. Гриби ростуть мовчки, але їхня присутність у господарстві додає відчуття порядку й добробуту.
Бо це власна праця, що приносить плоди не раз, а знову й знову. І коли бачиш, як з темного ящика виростають свіжі білі капелюшки, розумієш: природа вдячна тим, хто вміє з нею жити у злагоді. Отже, щоб мати гриби постійно, не треба великих секретів, лише дотримуватись ритму природи. Дбайливість, чистота, регулярність і помірність – ось чотири головні умови. Не варто чекати миттєвого результату, бо гриб – це терпеливість у дії. І якщо дати йому час, створити спокій, підтримувати вологу й тепло, то він буде родити без упину, наповнюючи дім свіжим запахом і відчуттям достатку. Так і виходить: без теплиці, без хімії, без поспіху, а з любов'ю, уважністю й вірою у власні руки. І тоді кожен зможе сказати: «У мене ростуть свої гриби, тихо, але щедро».